Після того, як відійшли від аеропорту Баловне, і вони відійшли за дорогу Ен двадцять чотири, і, але контролювали вогневими своїми ураженнями, контролювали повністю вони дорогу. Ми могли переміщатися лише біля річки або через населені пункти, тобто по дорозі ніхто не міг переміщатись. Гур'ївський поворот, там, де вони знаходились ближе, ближче всього, вони захопили ферму, а там знаходилася і така паливна, ну, паливні матеріали, там вони зробили собі там ремонтну базу, намагалися відремонтувати щось, заправлялися дизелем, свої танки і тому подібне, і вони взяли так в оборону. Цей кусок якраз на Гур'ївському повороті. І всі авто, які проїжджали, намагалися там, наприклад, просто заїхати в місто, вони розстрелювали крупнокаліберних кулеметів, з танків і тому подібне. І було дуже важливо, щоб цей, цей відрізок траси повернути під контроль наш. І тоді поставили вже мені завдання сам пан генерал Марченко, каже, ну, був сформований такий зведений невеличкий загін, де сімдесят третій центр брав участь, частина бійців Альфи брала участь, і я зі своєї групи в тому числі брали участь, так як...
Це Очаківці, Ес Бе У і патрульна поліція, так?
Так, звісно. І я тоді, можливо, так, після аеропорту ці ж хлопці, які зачищали разом з нами, працювали саме в цьому напрямку. І наше завдання було скоригувати правильно артилерію, яка могла б нанести максимальне ураження, і знищити їх, вибити це коригування, і дорозвідка, і розуміння, які там сили знаходяться. Ця операція, вона тривала десь п'ять діб.
Скільки ж протистояло приблизно вам людей? Відомо вам?
Нам невідомо, ми знаємо просто та велика група, яка відійшла, вони всі знаходилися там і взяли в оборону, і ми бачили тільки там, ну, передові такі групи, загальну чисельність ми не бачили. Після того, як нам вдалося все-таки провести ураження, вони самі відійшли назад там, через поля, коли вони зрозуміли, що або вони залишаться і їх просто знищимо там артилерію і тому подібне, або вони відійдуть. І таким чином ми їх змусили відійти.
Ви їх брали в кільце, тому що в них же була можливість, я так розумію, відступати далі до Нової Одеси, в той бік.
У них була можливість до Нової Одеси ні, там знаходилися інші сили оборони. І з тієї сторони від Вознесенська, Нова Одеса, там піджимали вісімдесята бригада десантно-штурмова, так.
Десантно-штурмова війська.
А звідси ми їм не давали змогу не просунутися вперед, тобто вони тако на півкільці знаходились. І потім, коли було вдало нанесено ураження, вони зрозуміли, що або вони залишаться там і загинуть, або візьмемо їх в кільце, або вони відступлять. І таким чином вони відступили.